Півонія має оксамитову квітку. І як ви думаєте, що це за півонія? Так, хто її має, то той вгадає. Це, звичайно, Buckeye Belle. Ось коли він вдень розпускає свої пелюстки, то ми можемо бачити жовті тичинки. От, і на ніч е, півонія закриває свою серединку. От, але не так квітка подобається, як її колір. Колір такий оксамитовий, тобто бархатистий. І він такого темно-вишневого кольору. Тут, тут малинового немає, а темно-вишневого такого кольору. Коли порівняти його із Christmas Velvet, то в Christmas Velvet трохи малинового кольору є. Тут прям такий темно-вишневий, буряковий, вишнево-буряковий. Ось квітка. Бачите, ось цей бархат, цей оксамит.